Людина пише, що скоро Україну заселять хасиди і інші нації, і тоді країні гаплик. Скажіть, будь ласка, а як ви конкретно можете на це вплинути? Або я конкретно можу на це вплинути, або люди, які подивляться відео, як можна на це вплинути? Іде переділ світу, і ми, на жаль, у цьому не приймаємо участь. Є сценарій, по якому все йде. Я впевнений просто в цьому. І світ буде зовсім інший через декілька років. Хто там буде проживати на нашій землі, на нашій це також, мабуть, в кавичках, так, тому що вона не зовсім та й наша. У нас її просто забрали і все. І ні в кого не питали, чи хочемо ми того, чи не хочемо того. Так що я думаю, що найближчим часом території просто будуть поділені. І великі корпорації вже цим займаються. Ви ж бачите, що в світі твориться. На жаль, на жаль, це все йде, і, на жаль, ми не можемо нічого зробити.